Треба діяти. Одного разу, коли Ісуса Христа запиталися, що нам робити, щоб діла Божі чинити, Він сказав, діло Боже – це вірувати в того, кого Бог назнаменував, в Ісуса Христа. І тому відкрити двері для Ісуса Христа – це перше діло, яке ми покликані сьогодні зробити. А що означає відкрити двері для Ісуса Христа? Очевидно, йдеться про переносне значення, бо відкрити двері для Ісуса Христа – це означає насамперед слухати і розуміти Його Слово. Слово Боже пізнається, приймається до свого серця, і тільки тоді, коли ми пізнали, запам'ятали Слово Боже, тільки тоді можемо ним керуватися. А друге, що дуже важливо, коли ми кажемо про відкривання дверей для Ісуса Христа, дверей нашої душі, це специфічний крок назустріч Богові. І ми говоримо про святе причастя. Позавчора, вчора ми говорили про це, що коли ми причащаємося, то насправді на своєму тілі, на устах відчуваємо дотик Божого тіла. І таким чином, приймаючи святе причастя з Богом, з Ісусом Христом, цілковито єднаємося. Святе причастя є специфічним знаком Божої любові і нашої віри. Що це означає? Двоє чоловіків зранку зустрілися, наприклад, на роботі, і вони простягують одне другому руки на знак привітання. Уявімо, один простягнув руку, а другий каже: я тебе, Василю, вітаю, але тобі руки не простягую, бо я щось не впевнений в тому, що тут треба простягувати руку. Що ми скажемо про цього чоловіка? Напевно, щось має проти Василя. Напевно, його не поважає. Це всього-навсього стискання руки. А яке воно важливе? Бо воно несе на собі зовсім інше навантаження. Часто нам здається, ми всього-навсього приймаємо частичку у свої уста, причастя Пресвяту Євхаристію. Але насправді цей знак винесе на собі набагато більше навантаження.
Христос нам простягує свою руку, своє тіло і кров, а ми йому назустріч відповідаємо йому таким чином, що приймаємо це тіло і кров. Христос до нас доторкається своїм тілом, а це є точний знак Його присутності і прихильності до нас. Отак як ті люди, які люблять одне одного, вони цілуються. Бо бачимо, є багато знаків любові між людьми, між особами. Взаємна повага, взаємна допомога. Але є один такий дуже специфічний знак. Якщо мама любить дитину, вона її обнімає і цілує. І дитина цього потребує. І якщо мама все дбає про дитину, все дбає, і дитині нічого не забракне, але ніколи дитину не обніме і не поцілує, то ця дитина росте неповноцінною, вона сумною росте. Вона не зазнала материнської любові. Ми скажемо, що там дурницями займатися, цілуватися? Та гроші їй даємо, та одягає, та годує, та все перспективу забезпечила. Не вистачає. Є оцей точний знак любові між людьми, коли вони вміють обнятися разом і тоді поцілувати одне одного. І тому бачимо, Христос каже, ви прийміть моє тіло і їжте його, і пийте кров, бо хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, а я в ньому. Оце є той специфічний знак любові Божої до нас і нашої до Бога, який ми можемо зробити. І не вистачить лише виконувати всі заповіді, знати всі закони, всі слова Христові. То протестанти, звичайно, над тим дуже сильно задумуються і тим грішать, що все знають Біблію, пересипають справа наліво і все. Здається, що ось-ось вони великі християни. Але немає оцього знаку безпосередніх відносин до Бога. Немає того поцілунку Божого. Тому бачимо, ми з вами сказали, що кожний християнин повинен бути готовий на кожній службі Божій, на якій він є присутній, прийняти святе причастя. Бо бачимо, в тому і наша віра полягає.
Христос каже: прийміть і їжте моє тіло, і пийте мою кров. А коли ми слухаємо це слово і чинимо так, як Христос сказав, то значить йому довіряємо. А якщо ми слухаємо це слово, але не чинимо так, як Він сказав, наприклад, прийдемо, гарно поспіваємо службу Божу і гоп, пішли собі додому. Що це означає? Ніби сховали руку. От Христос нам руку простягнув, а ми свою сховали. Дуже гарно, ми тебе, Христе, поважаємо, тобі поспіваємо і пішли додому. Займатися своїми справами. Не привіталися з Ним близько, не поєдналися з Ним. Тому бачимо, святе причастя є виявом нашої віри. Тільки тоді, коли людина поєднається з Христом, вона тоді починає переживати оцю любов. І святе причастя не є таким обрядом, який варто періодично собі виконати. Ну, наприклад, раз у рік зробив, всі релігійні обов'язки вже виконав. Ми зазнаємо у святому причасті Божої любові. Бог до нас дотикається. Він нас обнімає. Каже Христос: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, хто їсть мене, той буде жити мною. А це означає, що не обмежується лише наша любов до храму, а ми тоді стаємо подібні до Христа, здатні понести любов на інші місця, де нас Боже провидіння поставить. Першим таким місцем, куди ми постійно повертаємося, є наша сім'я. Сьогодні, на жаль, сім'я дуже сильно поруйнована в Україні і взагалі по світі робляться величезні зусилля для того, щоб зруйнувати свідомість людини, її покликання до сімейного життя. І тепер прославляється там вільна любов, одне, друге, без жодних зобов'язань. І стається що? Що люди, які живуть без жодних зобов'язань, втрачають відчуття зобов'язання перед Богом за себе, за вічність, за свою душу, і вони починають блукати. А чому так сильно нападаються на сім'ю сьогодні? Тому що все залежить насправді від того, наскільки буде здорова сім'я. Дивіться, ми тут у церкві займаємося з дітьми, і сьогодні займалися, і ще будемо займатися, ну, годину-дві в тиждень.
А хто дітям купить мобільний телефон і дасть гроші, щоб поповнити рахунок, і куртку, і запхає до університету хто? Все залежить від батьків. І, наприклад, як ми тут в церкві кажемо, красти не можна, є заповідь, сьома, не кради. Дитина прийде, мама прийшла, дитина приходить додому, мама повернулася з роботи, там на якійсь кондитерській фабриці працює, не знаю якої, мама звідки цукерки з роботи принесла. Що принесла? Вкрала! А що дитина то не розуміє? Розуміє, що треба, не можна красти, але головне так сказати, щоб ви не зрозуміли, що ти принесла з роботи. І тоді питається, де взяла мобільний телефон? Знайшла! Що знайшла? Вона як знайшов, то мобільний телефон можеш знайти його власника, віддати. Ну, знайшла все, знайшла, не знаю, що тепер з тим мобільним телефоном робити. Що не знаю? Оце важливо є, що люди сьогодні все залежить від сім'ї. То завжди так було. Ціле життя людини у сім'ї починається, розвивається. І, наприклад, якщо людина покине сім'ю, то лише для того, щоб створити свою нову сім'ю. Кажуть тепер, що тяжко жити, тому що вулиця виховує дітей. Що вулиця виховує? Вулиця – то асфальт. Або як нема асфальту, то ями. Що можуть ями виховати? Нічого не виховує вулиця, все залежить від сім'ї. І якщо в сім'ї дітей дратують і зневажають, якщо мама не має часу з ними поговорити, вона лише чи тато постійно лише дає зауваження і знущається з дітей. Ну, наприклад, так як нас тут люблять робити. Не пхайся, ти не вмієш, ти дурний! Де ти такий взявся? І ніби не знаю, де взявся, але то говорять. Ну і куди втече дитина? Дитина тікає туди, де її приймають. До своїх ровесників і вчиться в ровесників, якщо від батьків не може навчитися. Все залежить від сім'ї. І якщо здорова атмосфера в сім'ї, то виростають здорові діти. Люди виростають здорові поодиноко.